Всім привіт! Пропонуємо вам лот мікс жіночого одягу. У лоті вісімнадцять одиниць, бренди Esmara та Bruno Banani. У лоті є джинси, легінси, флісовий костюм, різноманітні кофтинки та светри, спідничка, лонгсліви, кардиган та шарфик. Почнемо із джинсів. У лоті є джинси для вагітних чорного кольору та джинси скіні темно-синього кольору. Далі легінси сірого кольору, термолегінси та звичайні. У складі котон, поліестер, еластан. Ось така тепла кофтинка з капюшоном, всередині на флісі. Гарненька спідничка, позаду на блискавці. Далі такий теплий светр, лонгсліви червоного та синього кольору. Такий набір, тут дві штуки, котон та еластан, флісовий теплий костюм, кофта зі штанцями, тепленький кардиган, теплий, дуже стильний, у складі а, котон, акрил та поліестер. Далі такий пуловер у смужку, светр червоного кольору, а, у складі акрил, поліестер та еластан. Ось таке горлишко в нього. Кофтинка така, це котон та віскоза у смужку, дуже стильно виглядає. І така кофтинка великого розміру червоного кольору, у складі віскоза та поліестер. Та шарфик від Bruno Banani. Дуже гарненький та тепленький. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім дякую за увагу!